Отже, дорогі друзі, трошки більше місяця лишається до виборів президента Сполучених Штатів Америки. Кампанія надзвичайно гаряча. І от в процесі цього вийшло чергове соціологічне опитування C B S YouGov, де дуже такий серйозний фокус був взятий на економіці. От ми зараз будемо розбиратися, хто там серед них сильніший. Ну і, звісно, ще й поговоримо про самі новини і процеси, які відбуваються в Сполучених Штатах. Отже, з вами Валентин. Ну, перед опитуванням одразу скажемо, що зараз республіканська партія в складному становищі. Дві таких речі серйозні на них впливають. По-перше, Трамп пішов в певний, не те щоб конфлікт, але в протиріччя з республіканцями в Палаті представників їм обиратися цього року. А Трамп шантажує демократів тим, що вимагає від республіканців не голосувати за продовження фінансування уряду, якщо не буде проголосований загальний виборчий закон. На федеральному уряду буде заборонено людям без оновлених ай ді-карток голосувати загалом. Там є багато протиріч до цього, чому ми говорили в окремому відео, воно буде в описі до цього відео. Коротко, штати вже мають дуже багато місцевого законодавства, і загалом це дуже сильно вже нашкодить самим виборам, вважають демократи, частина республіканців навіть, що цікаво, тому що змінювати правила за місяць-півтора до виборів є негарно. Але проблема в іншому, що якщо зараз зупиниться фінансування уряду, так званий шатдаун, це не зрозуміє виборець, і він негативно подивиться і спише проблеми нефункціонування федерального уряду саме на республіканців. І республіканські кандидати в Палату представників і теж в Сенат, а в основному Палату представників, це розуміють і не підтримують Трампа в його шантажі. Тому Джонсон намагався пропихнути пов'язаний спільний проєкт фінансування і федерального закону про вибори зміну. Це не вийшло, тому вони будуть, як пропонував Мітч МакКоннелл, скоріше всього голосувати за законопроект про фінансування до грудня місяця. Тобто бачимо вже такі е, певні протиріччя Трампа. Партія не погоджується повністю зараз лягати під всі його бажання. І це хороший сигнал, тому що, на відміну від шістнадцятого року, Трамп іде повністю стерильною командою, залежно від нього, хоч десь є якісь такі сигнали до того, що він не може все контролювати як хоче. А другий момент – це, звісно, кандидат в губернатори Північної Кароліни. Штат нещодавно вважався повністю за Трампа, так званий червоний штат, республіканський, а зараз він поповнив когорту невизначених штатів. І там скандал з цим віце-губернатором, тобто заступником губернатора, який йде в губернатори. Справа в тому, що там були всякі цікаві в лапках коментарі на порносайтах, де він там був за відновлення рабства і казав, що собі би рабів завів. Сам цей чорношкірий кандидат публічно виступає проти прав трансгендерам, а там же ж писав, що він навпаки любить дуже сильно відео з трансгендерами.
Oh my.
І там такі скандаліще. От, і зараз партія намагається купорити, Венс взагалі там якусь мантру запускає. Він не каже, що це неправда, але е, та реальність, яку ми <laughs> бачимо, е, вона може бути нереальною, і це нереальність. От, ну, якусь таку фігню порять. На цьому фоні дуже важко республіканцям купорити ці конфлікти. Разом з тим Трамп на сьогодні провів з Дудою зустріч в невизначених штатах, там дуже багато польської діаспори, він намагається притягнути їх на свою сторону. Камала, в свою чергу, що вона робить? Вона таргетує на е, вихідців з Центрально-Східної Європи е, відео про те, що Московія – це нова орда, її треба спиняти, а Трамп не риба, не м'ясо в цьому питанні. От вони і борються за електорат. Але загалом про опитування сі бі ес YouGov Камала трошки додала. От, вона трошки додала. Е, ще різниця по невизначених штатів не така велика. По-перше, що важливо, починають в опитування включати ще два штати, це Північна Кароліна і Джорджію. А так іде ситуація, що і Техас навіть можуть в якийсь момент впіхнути туди, тому що він теж трошечки такий розовій, він ще такий червоний, але вже рожевий, знаєте, він такий світліший. І до такого сірого дуже недалеко Техасу, я вам скажу. От, тобто там такі визначення, так? Червоні сині штати, сині демократи, червоні республіканці, а вже блакитні начебто демократи, скоріше за все так. А рожеві це начебто республіканці, скоріше за все так. Ну і там вже далі пішло-поїхало. От, то в Техасі теж їде. Але навіть Північну Кароліну, Джорджію включили це опитування. І загалом, як ми бачимо зараз на екрані, п'ятдесят два відсотки по загальнонаціональному опитуванню у Камали підтримки і сорок вісім у Трампа. А якщо ми візьмемо невизначені штати, там п'ятдесят один на сорок дев'ять. Тобто розрив не такий прям і великий, але все ж таки він суттєвий. І він збільшився на відсоток. От, тенденція важлива. І причина цієї тенденції саме економіка. І зараз ми трошечки про це далі поговоримо. Якщо ми візьмемо економічний фактор, то скорочується сильно розрив між Камалою і Трампом. Це важливо, тому що у Трампа була серйозна перевага тут. Після того, як інфляція зросла при Байдені на два відсотки, але вона почалась при Трампі, треба розуміти, бо політику так званих гелікоптерманій використовували обидва кандидати. Але все ж таки, наразі вони, як бачимо, зрівнюються. Згідно світлинки, якщо в серпні п'ятдесят шість відсотків респондентів вважали, що економічна ситуація при Трампі краще буде, ніж при Камалі, то зараз сорок сім на п'ятдесят три. Загалом розрив дуже сильно в цьому питанні скорочується. А це був основний такий фундаментальний фактор, який грав на Трампа. Зараз він все менше грає на Трампа, от тому і Камала потрошечку відривається від, від Трампа знову-таки, тому що споживчі настрої теж зростають. Зараз вони шістдесят дев'ять пунктів, були в серпні шістдесят сім, і виросли навіть більше, ніж очікували економісти. До виборів ще зростуть споживчі настрої краще. От, і це все, звісно, грає на Гарріс. Якщо ми подивимося на світлину загалом, як люди бачать економічну ситуацію, то гарно в серпні тридцять п'ять відсотків бачили, зараз тридцять дев'ять відсотків. Погано шістдесят два відсотки в серпні бачили, зараз п'ятдесят дев'ять відсотків. Ми бачимо скорочення, і приблизно воно вийде десь на сорок два сорок чотири гарно і далі там, відповідно, погано. Але начебто поганих більше. Але тут важлива тенденція. Тобто все більше електорату вважають, що демократи можуть справлятися з економікою, з проблемами економікою. От що важливо. Тобто Байден, він був слабкий перед Трампом в тому, що більшість електорату вважало, що е, демократи не вміють в економіку, при них економіка буде набагато гірше. То зараз е, ситуація просто стає паритетною. І це проблема для Трампа надзвичайно велика. Ну і тут, як ми заходимо на е, поле Гарріс, на її сильні сторони, то якщо в опитуваннях ті люди, які ставлять на особистість, то тут Камала просто виграє шістдесят шість проти тридцяти чотирьох. А от п'ятдесят на п'ятдесят, якщо ми говоримо про політику кандидатів, так, тобто про те, що вони будуть говорити. Слово політика у нас має декілька визначень, то в англійській мові це різні все-таки слова, politics і policy, так, то політики і політика як процес – це одна справа, а політика як впровадження чогось, так, policy, що вони будуть робити, то е, тут паритет. І виходить, що у Камали дуже серйозна перевага саме в її персональній формі. І вона не відстає від Трампа в тих, хто думає про взагалі політику як таку. Далі там було багато питань. Насправді Трамп дуже сильно програє в питаннях того, що він там про собачок гаїтян говорили. Звісно, його ядерний електорат – це дві третини республіканців, все одно готові виправдовувати Трампа, але вже третина вважає, що це було негарно. Тобто, якщо демократи всі вважають, що це було негарно, то вже третина республіканців кажуть, що це негарно. Тобто Трамп тут, видно, він дав маху. От. І там інше ще питання. Видно по соцопитуваннях, що багато республіканців вважають, що якщо Гарріс буде президентом, то негативні такі якісь речі в самій політиці, там рівень насилля в розмовах і інше, він не буде високий. Якщо демократи вважають практично всі, що при Трампі буде високий, то при Гарріс третина десь знову таки республіканців вважають, що не буде дуже сильно. Тобто для чого важливі ці визначення, що там в штабі демократів вважають, що в республіканців? Це дуже сильно впливає на центр. Якщо всі в одному таборі вважають однаково, а в іншому почалось певне протиріччя, третина на дві третини, так, це каже про те, що центр буде схилятися там, де є думка така спільна на питання, так, то виходить, що загалом американці вважають, що при Камалі такого протиріччя в суспільстві буде набагато менше, ніж при Трампі. Ну і хоч на декілька відсотків, але треба зрозуміти, що американці вважають міграцію не надзвичайно поганим явищем, що вона навпаки додає. У Гарріс є яка думка, що багато мігрантів замінюють американців там, де вони вже не працюють на різних роботах. І міграція навпаки посилює американську економіку, її, звісно, треба нормувати, щоб вона була менш нелегальною, але ми не будемо її зупиняти як явище. Трамп навпаки каже, що мігранти все забирають, знищують нашу економіку. Таких американців багато, десь під сорок вісім відсотків, але не п'ятдесят два відсотки. Тобто їх меншість. І загалом виборець вважає, що все ж таки Міграційне питання важливе, але прямо там казати про те, що треба всіх випхати з країни, це не дуже ок. Тобто більшість вважає, що це не ок. І хоча є велика частка тих вважає, що навпаки треба брати за шкірку, всіх викинути. От, але тут ми кажемо про питання, до яких схиляється більшість. Так, то у Камали тут теж перевага. Тож, дорогі друзі, Трамп втрачає перевагу в економіці, це чітко видно, тому Камала ще трошки більше набирає. Гонка була раніше рівною, зараз вона не визначена, але все більше схиляється в сторону Камали. На то багато факторів впливають. Зокрема, як я говорив, настрої споживання зростають. Це, в свою чергу, і впливає на виборця. Він вважає, що, в принципі, та політика, яка сьогодні здійснюється, вона нормальна і стабільна для його капіталів і для його взагалі роботи, споживання і таке інше. Власне, ось такі зараз перипетії виборів, такі опитування. Посилання на споживчий індекс буде в описі до цього відео. Там дуже в Телеграмі у нас багато цікавої якоїсь інформації, там теж ви побачите, що це таке, як воно впливає і що зараз з ним відбувається. Будемо раді взагалі вас бачити в нашому Т Г. Ну і загалом слідкуйте за нашим каналом, лайкайте і сподіваємося, далі будемо разом з вами. До побачення.